Ідемо зрізати люфу. Збираємо врожай. Від сусідів перелізла. Вже був холод і бачимо, що вже його треба. Уже вони такі достигли, м'якенькі і вже трішечки пожовтіли.
Навірно.
Відчувається, що вони такі всередині.
Зріз.
Видно, що достигли. М'якенькі. Зрізаємо. А ну покажи, які вони. О, отак, отак, от, отак постав. Ага, а ну, ну. Ось, ну десь пів метра. Ми потім візьмемо метр і поміряємо. Складаємо тут врожай, той, який переліз від сусідів.
Ця зелена, наверное.
Друга, третя. Оце їх начіплялось.
Це зелена.
І ця, яку ми замітили саму першу. О, вона з метр, мабуть.
Ні, по-моєму, та. Та була.
Ну і зараз подивимось, які вони всередині.
Зелена.
Зелена.
Може ні, ну подивимось.
Зелена. Всі зелені.
Угу.
В цьому році не достигла люфа.
Не достигла.
Я думала, що вони...
Ну, тут трошки сформірувалась, ну вона зелена.
А, тут є.
Вона м'яка. Тобто, не. Всі вона зелені повністю всі.
І насіння зелене, все зелене.
Ну, ну все, нема нічого.
Нема. Не хватило їй літа, вона пізно почала.
Пізно воно. Угу.
І минулого року було, в цьому році нема.
Угу.
Буде перегній. Пішла люфа в компостну яму. Нема в цьому році. Зелено. А це згадаємо минулий рік. Це минулорічна мочалка з люфи. І довжиною вона достигла. Бачите, мочалка вийшла довжиною сорок сантиметрів. В цьому році нема ні нашої, ні тої, що перелізла від сусідів.
Щось не так їй було з літом. Пізно, в цьому році вона пізно почала стигнути, пізно зав'язалася і тому не достигла. А минулого року їй було все добре.